Володимир Винниченко. Один з керманичів Української національно-демократичної революції, який, мабуть, найбільше доклав зусиль до її поразки. Так, саме до її поразки. Очоливши Генеральний секретаріат, був категорично проти створення регулярного війська, затягував визнання незалежності Української Народної Республіки. Утікши до Житомира 26 січня 1918 року, фактично самоусунувся від управління. Також Винниченко був причетний до зменшення дієздатності українських військових частин, розпуску сердюків у Києві та відставки коменданта Павленка, відставки Скоропадського з Першого українського корпусу, замерзання військових у вагонах під Києвом, відправки полуботківців на загибель у Румунію, аби подальше від Києва, усунення з керівної посади Петлюри. Наслідком такої політики стала, зокрема, трагедія під Крутами. Саме Винниченко, як відомий на той час публіцист у своїх політичних статтях, негативно висловлювався з приводу тих небагатьох українських державників-самостійників, що стійко стояли на позиціях незалежності України. В першу чергу творця української армії та ідеолога української державності Миколи Міхновського. Побутує думка окремих істориків, що саме Винниченко доклав усіх зусиль для того, щоб у 1919 році після переможного визвольного походу Петра Болбочана заарештували, а згодом стратили. Навіть очоливши директорію, Винниченко уперто вірив у можливість домовленості з більшовиками, попри усі негаразди, що останні принесли на Україну.